Продовжую далі стригти. Сьогодні я підстригла свої туї. Тільки що підстригла тую. Ось вона в мене зростає, як чупа-чупс. Була така лахмата-лахмата. А ось її гілочки нижні пообрізала. Ось така вона лахмата була. Я її повністю отак і підстригла. І оголила трішки ніжки. Ось пообрізала гілочки. І <laughs> почала стригти спіраллю ось мою тую. Я, правда, не знаю назви, але вона е, західна туя із жовтими кінчиками такими. Якщо у мене оце туя Санкіст, вона теж з жовтими кінчиками, я її підстригла. Ось така малесенька, її просто стрижу колонною. Поки, поки колонною, тому що вона ще малесенька. Це вирощена мною, зростає тут, ой, не помню, не пам'ятаю, з двадцять першого року. З двадцять першого року, да. Ось така туя вирощена з живця. Брала живець біля хати, отак туя, я вам показувала, що я її оголила ніжки там, ну, в общем, з цієї туї брала живець. Я вже вам показувала неодноразово, ну і ще, на... хто не знає, то, як кажуть, розкажу. Ну, а ця ось, бачите, як у мене вийшла. Ось отака спіралька получилася. Зараз покажу вам з різних боків. Ось. Ось така спіралька. Вона ще молоденька, ця туя. Ось який, який вітер сильний. Але треба вже стригти, якщо ми хочемо зробити отаку гарну спіраль, то її бажано, ну, в такому віці, не, не дуже старому, як кажуть, легше потім стригти її. І вона така ось. Ну, як вам вийшло в мене <laughs> щось? Я, якщо відверто, то сама задоволена. Нічого, ніяких шаблонів, нічого не робила. Сама почала потихеньку-потихеньку і ось так вистригла. Спочатку думала, зараз шпагат натягну, щоб мені видно було. А потім думаю, та не треба ніякого шпагата, я вже сама якось. Що вийде, то й вийде. Ну, ось таке вийшло. Ви ж бачите, як вам. Коментуйте, <laughs> пишіть. О, і це ще покажу. Оце ялівець. Ось Ось такий ялівець. Ось, бачите, гілка його. Він був отакий молодий, гарний. Коли був молодий, він був дуже гарний. Потім він постарів, ось виріс і почав хворіти. Оці кінчики, от бачите, я не знаю, що з ними трапилося. Ось бачите, що я його обризкала, я його обробляла фунгіцидом і проливала всім, ну, чим можна було, як кажуть, інсектицидами. Я думала, може, якась завелася щось, їсть його чи хвороба. Ось, а потім взяла, ну це ще раніше, я взяла його і вистригла. Ось, прибрала всі гілочки, залишила такі величенькі, поприв'язувала їх, ось, бачите, до, до таких кіл, кілочки позабивала, тут більше кілочок. Ось, тут підтримує лапчатка, лапчатка вже відквітувала. Ну, в общем, потім, може, отак заб'ю теж кілочок, щоб отак тримав. Ну і буду тепер оці кульки, чи що там, лапи, лапи, мабуть, що з них вийде, так і буду стригти. Ось такий ялівець. Дуже гарний, він мені так подобався, а такий він хворобливий. Ну, ось такий, бачите, такі в нього кінчики, гарний. Назви не знаю. Вже купувала дуже давно і втратила назву. І моя туя. Я не можу на нею налюбуватися. <laughs> Сама постригла, сама зробила і тепер любуюсь. А ось тут зростає моя ялиночка, яку я виростила теж з живця, це ялина канадська біла. Ось така красуня. Я вже показувала, але ж, може, можливо, хтось і не бачив. Це такий горщик обрізаний, я його навмисне поставила, щоб не, ненароком не наступити на нього, на неї, на цю ялиночку. До речі, знову заживцювала, не знаю, що, якщо вийде. Тут один, один живець був, я його просто думаю, ну спробую. Заживцювала. Він вийшов в мене, <laughs> все добре. Ну і тепер іще заживцювала парочку. Думаю, спробую ще. А це ось ця красуня моя, ялина біла, канадська, з якої я брала живець. Такий малесенький, отакий, отакий малесенький, з п'яточкою відірвала, оголила тут стовбурець і посадила. Ось такий малесенький, невеликий, а малесенький такий. І з п'яточкою відривати треба.
Ось така гарнюня ялиночка. Ще біля моїх туй зростає кіпарисовик, який я теж виростила з живця. Був зовсім маленький живець, і ось, подивіться, це кіпарис нутканський пендула. Він потім буде плакучої форми. Зараз я його підв'язала, ось попідв'язувала, тому що він, ну, сильно, зараз вітер сильний, і він його, ну, щоб не пошкодити, не поламати, я його підв'язала. І вже знову з цього ж живця взяла живець. Ну, з цієї рослинки взяла живець. Знизу там відірвала і потім побачимо. <laughs> Цей живець я брала в сусідів, вони, він дуже гарний, в них дуже великий, гарний кіпарисовик нутканський. Показувала свої злаки і забула показати офіопогон. Ось такий офіопогон, який я придбала в цьому році. От чому я і забула про нього. Отакий він не передає, він як шоколадний, такий темно-темно-темно-зелений. Офіопогон. Отакий злак гарний.
Газанія, красуня яка. Тільки що поливала свою редьку, ну і вирішила, ось побачила парочку червоної такої редьки. Вирвала. Ну, ще вона маленька, але вже є. Спробую. Тут в мене рядочок червоної, білої і чорної. Я небагато посіяла. Ось, посмакую <laughs> зараз.
Обриваю потихеньку яблучка, отакі гарні в цьому році. Вони великі, тому що їх <laughs> не дуже так багато. Це пообривала, тому що вітер у нас, ну, сильний вітер, прям колихає дерева, ну, страшне колише. Поривчачі ці два дні, та вже неділю, неділю цілу у нас такі, ну, вчора зовсім був ураганний вітер. Сьогодні ще так більш-менш, ну, як кажуть, іще не вечір, хто його зна, що буде далі. Все висушує, дощу так і не було, і немає, і не знаю. Ну, обіцяють на завтра, не знаю, побачимо, як буде.
Сьогодні вранці в нас був невеличкий дощик. Ну і я вирішила зробити деякі пересадки.
Сантоліну викопала, зараз пересаджу її в інше місце, а на це місце все-таки вирішила пересадити широколисту свою гортензію Доріс. Я навесні показувала, як її садила в горщик, ось цей горщик. І вона вже, дивіться, як гарно заплела коріння, ось коріння. Я коли викопувала, вона, горщик був закопаний в землю. Я коли викопувала, бачу, що коріння вже виглядає з, з горщика. Воно вже пішло в землю рости, я його видьоргувала. І оце вирішила все-таки його посадити ось на це місце, де в мене зростала сантоліна. Вона у мене тут, тут постійна тінь, ось зростає під укриттям тут. І для сантоліни треба сонце. Вона любить сонце, а для широколистої гортензії треба тінь. І ось на це місце потім згодом я пересажу всю сантоліну звідсіля. Хоча мені дуже подобалась вона. Можливо, оставлю там по бокам, а цю теж пересаджу. І ось зараз я на це місце викопала це вже яму. Ой, подивіться, гляньте, викопала і ось, подивіться, що те, теж треба проливати. Ось. Проливати е, скорпіоном, як я проливала ожину, коли ми садили. На дно ямки я додала торф кислий. Це верховий торф, у мене ще залишався ось такий верховий торф, він рижий. Потім під сосною зібрала, це вже у нас своя, свій опад під сосною, зібрала ось хвоїнки, теж перемішала і додала сірку. Добрива поки не буду додавати, добрива буду додавати вже навесні. Є у мене добрива для гортензії, так що буду додавати навесні. А і розбавила ось відрі скорпіона, такий від шкідників, від личинок різних. Бо, бачите, викопуєш і дуже багато цих личинок скрізь. Ну, зараз я посаджу і замульчую опадом.
Ось і посадила.
Свою гортензію. Навесні, коли я купувала її, у неї була квіточка. Але зворотні заморозки якраз були у нас на Пасху, і змерзла ця квіточка, я не очікувала і не прикрила її. І от за ціле літо вона не дала, оце підгоріла трішки була, ось і так і не дала мені ні квіточки, нічого. Але коріння наростила гарне, заповнила повністю горщик. Ну, будемо сподіватися, що на наступний рік вона нас порадує квіточкою, але будемо, звичайно, буду її укривати.
Ну, хоча б агроволокном. Побачимо. Ось отака гортензія. Ну і підемо зараз ще посаджу сантоліну, покажу де.
Ось тут в
В кінці нашої алеї зростає овсяниця. Ну, вона зростала тут як бордюр, і вона, ну, виповнювала гарну роль цього бордюру. Але вона вже, бачите, є в неї властивість старіть, і вона вже постаріла, ну зовсім ще й вигоріла на сонці. І я хочу прибрати два оцих кущики, ну поки два, потім згодом іще оці приберу і посаджу сантоліну. Вона все-таки багаторічна і коли розростається, то її можна поділити, а не отак нічого з неї не зробиш. Це ж можна теж поділити, але вона, ну, зовсім не декоративна виглядає. Ну, мені не подобається, і я її зовсім приберу. Там далі у нас зростає спірея. Ось я вже показувала, що цю спірею я скрізь розмножую, теж саджу бордюркою. Ось. Ну, будемо поки сантоліну сюди садити. Посадила свою сантоліну, гарно пролила і замульчувала. Нехай тут зростає, а згодом і цю приберу. І буде отак у мене бордюр. Тут сонця вистачає, він вже тільки що накрапав дощик і вже знову сонечко вийшло. І ви ж бачите, он копала. <laughs> Зверху трішки покапало, прибило пилячку, а он суха земля зовсім. Так що тут треба довго-довго і нудно, щоб <laughs> йшов дощ. Тому що в нас, та і скрізь, засуха така була, що дуже багато дощу треба, щоб промочити землю. Ще пересадила свій верес. Це був прикопані гілочки, ось дві гілочки прикопані були, і вони пустили корінці. Я підкопала, думаю, ну подивлюся, чи є корінці. Так, корінці були. І я їх пересадила ось на це місце, тут обрізала ж туї і подрібнила туї, замульчувала їх туями. Ось. Отакий верес. А зростає він у мене ось тут по доріжці, далі ось він. Рожевий такий верес гарний. Тут він був прикопаний. Вчора його мені <clears throat> сусідка по квартирі збирає каву. І, ну, кава, як ви знаєте, трішки закисляє ґрунт. І я ось обсипала кавою біля нього замульчувала, біля вереса. Також і садила, змішала з землею і теж посадила, туди додала кави. Ось. Ну, вона мені збирає, і те, і я свою збираю, яку, <laughs> щоб не викидати, я привожу і ось, розкладаю під рослинки, де, які люблять кислу, кислий ґрунт. Коли овсяниця молода, вона гарно виглядає, бачите, а вже коли старіє, подивіться, що з нею твориться. Ну, не хочеться її, от зараз погано видно, але вона жовта-жовта, жовта-жовта зовсім. Отут трішки сізо, сизого. Тут далі теж зростав, зростала овсяниця, але я викопала її, посадила райграс бульбоносний. Звичайно, він влітку теж втрачає свою декоративність, він дуже гарний навесні і ось восени він виростає свої знову такі гарні листячко виростає варіагатне, і він знову стає декоративним. Я ще, я показувала, як я садила ось тут, далі по доріжці. Ось. І ось, подивіться, теж робила доріжку з овсяниці, вона теж уже, ну, втратила свою декоративність. Та і спека була, звичайно. Ну, ось мені не дуже й подобається. От там в кінці я вже дві викинула, бо вони зовсім вилізли. От в них є така особливість, вони вилазять, вилазять і вони сохнуть потім, і вони, ну, ну, я ж кажу, втрачають свою декоративність. Зате, зате вона сіється. І в посадочному матеріалі, як, як кажуть, в мене нема потреби. Ось вона, тут у мене хризантема, попкорн. Бачите, як вона посіялась, який кущик. Ось його можна викопати і посадити там, де мені потрібно. Ось. Ну, а старі я прибираю. Просто прибираю, я не ділю. Раніше я колись ділила, чекала, коли вони е, наростуть гарно. Ну, а нащо? Я ось, подивіться, бач, молоденький посадила, він он, швидко наростають вони і взагалі гарно виглядають. А взагалі мені більш подобається ось ця осока, вона дуже гарна і <laughs> виглядає теж начебто, як будто, ну, як вона як будто суха, да? Але ж вона жива, і в неї вона ще випускає колосочки, і вони теж насіваються. Я вже розповідала про неї. І от вона мені, ну, Більше подобається, я не знаю, як буде більше матеріалу такого посадочного. Хоча вона дуже гарно ділиться. І вона не втрачає свій, свою декоративність. От коли викопала, розділила, оце я в тому році, я її поділила на дві, дві поділки посадила. Подивіться, як вона гарно наросла, ну зовсім красуня. І взагалі я хочу отак посадити потім, змінити свою доріжку. Ой, тут у мене овсяниця, але я хочу е, трішки е, хости і в переміжку посадити отак хоста і осока. Хоста і осока. Ну, у мене ще поки нема так багато матеріалу, щоб це все засадити. Але я думаю, що згодом я так зроблю. Тут у мене під сливою такі хости зростають. А тут як бордюрки хочу. Ось у мене така блакитна є, її вже можна ось поділити. Ну, можливо, я так і зроблю. Поділю і от з цієї доріжки, ну, з цієї сторони доріжки зростає ірис карликовий. Але теж навесні, мабуть, уже, а може і восени, буду трішки переполовиню його, тому що, ну, сильно він розрісся тут і мені... Ну, вес... навесні він гарно виглядає. Коли квітує, він дуже гарно, така поляна, от, ну, доріжка прям вся в ірисах карликових, але не, недовго, вони ж недовго квітують. Ось вже почали квітувати ромашки. Ось ще пуп'янки буде. В тому році в мене ця ромашка квітувала до е, жовтня, ні, до листопада, до листопада, да. Вже е, були морози і так хороші були заморозки, і вона квітувала. Вона крупна ромашка, але восени вона не така, бачите, не така крупна, як навесні, ну і коли літом квітує. Тут за ялівцем Спартан зростає туя західна, містер Боулінбол. Ось туя західна. Зростає вона з двадцять першого року. Містер Боулінгбол. Підписую, бо іноді так вроді знаю, але буває забуваю. Я її раніше ніколи не стригла. Її ще називають вересковидна туя, дуже гарна туя, але в цьому році трішки я її підстригла. Все ж таки захотіла, щоб вона була більш така набита, компактна. Бо вона роз, ну, розростається, може трішечки може розвалитися, от щоб її потім взимку не пошкодило <laughs> ні сніг мокрий, нічого, то я її підстригла. Але дивлюсь, вона так гарно за це літо наросла знову. І бачите, яка вона така кулічка, гарно виглядає.
Ось чомусь я її не живцювала. Треба обов'язково її поживцювати. Дуже гарна туя. Ось бачите, яка кулька з неї. Треба обов'язково поживцювати. Як це так? Моє упущення. Ну що, раз сказала, значить треба зробити. Всередині туйки от знайшла такі три живці з п'яточкою, бачите, відірвала, оголила їм ніжки і зараз піду і посажу їх в горщики, і потім ось так нехай <laughs> зростають, можливо, і вийде щось. Потім покажу, звичайно.
Ну що, заживцювала
Живцювала тую, містер Боулінгбол, і ставлю в свій живцювальник до своїх всіх рослинок, живців, які тут зростають. Ну, а весна покаже. Весною я буду вже потім показувати, що вижило, що не вижило, що пішло рости. Ну, сподіваюся, що все виживе. Бачите, дякувати сусідки мені дала багато горщиків. Дещо я зробила, бутилки, пляшки пообрізала пластикові, попересаджувала. Ось, бачите, в пляшки отакі. Ось так. Так що так, нехай зростає. І ще викопала газанію, посадила в горщик, викопала та, що не цвіла ще. І, ну, так, розсадним способом посадила в горщик і хочу зберегти до, до весни, поки вона буде стоять, зростати от біля моїх коліусів. Подивіться, які красуні. Дуже я в захваті від них. Але оці вітри, вітер, який у нас постійно кожен день, то, звичайно, він висушує, шкодить. Оце тільки сьогодні ще дощик трішечки пройшов, і то вони попіднімали свої голівочки, вони такі гарненькі. А взагалі як постійно їх поливаю, постійно. Ось. Ну і газанія постоїть поки, а потім я його, її заберу на балкон, і буде вона в мене на балконі зимувати. Ну, якщо будуть сильні морози, звичайно, в квартиру буду заносити. Далі суничка моя зростає в горщиках, поки отак в горщиках. Потім я ці горщики закопаю в підняту грядку. Ось.
Ну, а тут лобелія моя красуня теж, вона коли вітер сильний, вона така прям поникає, поникає, а сьогодні після дощику вона все-таки дощик, він дає життя, життя нашим рослинкам. Без дощику їм дуже погано. Як би ми не поливали, але сухе повітря дуже шкодить їм. Ну, дай Бог і вам всім гарного життя, скорішої перемоги нашій Україні. Все буде Україна. Бережіть себе.